У Луцьку сьогодні тимчасово призупинили опалювальний сезон, розповів речник Державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Лучанка Тетяна Ванчинова мешкає у трикімнатній квартирі. Щомісяця, каже, сплачує за опалення від 1500 гривень. В оселі, говорить жінка, не холодно, тож опалення час відключати.
На третьому, а внучка живе на п'ятому. Ну, у них автономне опалення, а у нас централізоване. На провітрювання іноді відкриваємо вікно, бо дуже гаряче іноді навіть буває, коли температура 15, а вже і сьогодні теж з сьогоднішнього дня вже потепління йде.
Як розповів Антон Безносиков, сьогодні упродовж дня відбудеться перехід системи теплопостачання із зимового на літній режим роботи.
Ми тимчасово призупиняємо опалювальний сезон, бо рішення про фактичну його зупинку ще не прийнято. Ми залишаємо резерви для того, щоб забезпечувати в міру необхідності медичні заклади, у яких є лежачі хворі. То якщо буде звернення від цих закладів про продовження опалювального сезону, то ми їм дамо опалення.
Ми зупинили котли працюючі, почекали, поки вирівняється температура, подача зворотня. Зупинили насоси робочі, підживлювані.
Зі слів чергової синоптикині обласного гідрометеоцентру Світлани Дриганюк, середньодобова температура цього тижня буде в межах норми.
Температурний режим протягом тижня буде в межах вночі 4-6 градусів тепла, вдень 12-14 градусів тепла, ну, за винятком п'ятниці до 18 градусів.
У Луцьку є 43 котельні. У міжопалювальний період працює орієнтовно 30, говорить Антон Безносиков. Каже, завершити опалювальний сезон у Луцьку планують у найближчі дні. Відповідне рішення мають ухвалити на засіданні виконкому. Наталка Кликоцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.